Хай буде український тризуб, хай буде українська мова і хай будуть наші святині в Україні. Амінь.
Для Києво-Печерської лаври ця подія є неоднозначною, вона є визначною, історичною, адже сьогодні, власне, і в святському храмі, котрий був побудований на кошти гетьмана ктитора Лаври Івана Мазепи 325 років. Тому сьогоднішня неділя, неділя всіх святих, і для лаври це є храмове свято. Звісно, що в свій час про гетьмана, на превеликий жаль, це все забулось. І зі сторони Московського патріархату, як знаємо, ті так звані анафеми, прокляття проголошувалися, власне, ктитору святої обителі.
Так сталося історично, що анафему гетьману Мазепі виголосили ще за його життя у 1708 році.
Нашої української святині, Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, будуть лунати молитви за всіх тих видатних діячів української державності, котрі намагалися все-таки у свій час підкреслити, що держава Україна, вона повинна бути.
Я думаю, що історична справедливість також повернеться і в стіни всієї лаври, тому що це центр дійсно української культури, української духовності і українського життя.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Слава нації! Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Амінь!
Амінь!